Без світла та тепла, але без Росії. Вже понад місяць українці живуть в режимі планових та аварійних відключень електроенергії. Спершу підприємці, а потім і пересічні громадяни хочуть убезпечити себе від несподіваних від'єднань, придбавши генератор. Та перш ніж вирушати до магазину, фахівці радять оцінити реальну необхідність споживання електроенергії в домівці. У цьому допоможе кваліфікований електрик.
Люди беруть 2-2,5 кВт, його ціна зараз в районі 30 тисяч гривень. Це якщо ми говоримо про генератор для квартири. Для приватного будинку я рекомендую брати від 3 до 4 кВт генератор. Його ціна на сьогоднішній день залежить від якості. Є 35, 40, 45 тисяч гривень, це дешевші варіанти. Є дорожчі варіанти 60-70 тисяч гривень.
Аби знизити вартість пристроїв для покупців, 9 листопада Кабмін скасував мито та ПДВ на ввезення генераторів. Проте задум не спрацював. Як зізнаються продавці, кінцева ціна генераторів навіть зросла. Головною проблемою називають умови іноземних партнерів.
Наші імпортери не встигають з Китаю завозити генератори, так як їх терміни поставки 3 місяці, а зараз це людей не влаштовує, бо всім треба вже сьогодні. Турки, в свою чергу, скористались моментом і підняли на 50, на 70, залежно від моделі генератора, відсотків ціни.
Проте це не єдина проблема, з якою можуть зіштовхнутися покупці. Масовий попит спровокував спекуляції з боку недобросовісних торгашів.
Якщо людині пропонують генератор, на якому написано 6, 7, 8, 9 кВт, і його вага все одно 40 кг, такого бути не може.
Тож, аби не залишитися і без світла, і без грошей, фахівці наполегливо радять мати справу лише із перевіреними постачальниками.